Доброго дня, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій. І сьогодні проходив нашим селищем. Погляньте, на що я звернув свою увагу. Я звернув свою увагу на те, як гарно працівники нашої селищної ради і та комунального підприємства «Благоустрій» побілили бордюри, облаштували такі чудові місця неподалік нашої центральної дороги. Погляньте, як це гарно виглядає. Ви знаєте, багато хто скаже, потрібно зробити щось краще, краще, але я вам скажу так. З таких речей, з таких невеличких щоденних речей, якими займаються наші підприємства «Благоустрій», селищна рада, побілка бордюрів, очистка нашого селища, викос трави, облаштування ділянок для вашого відпочинку та і таких гарних зон відпочинку повинна займатися селищна рада. З таких невеличких дрібниць складається все життя. Так що хочу подякувати особисто нашим селищній раді і її працівникам за таку красу. Гарного вам дня! З вами був Олексій Скоркін. Дякую.